Всім доброго дня! Наближається час готуватися до посадки. З'являється багато питань у підписників, скільки часнику потрібно для посадки, як розрахувати на площу. Тому я вирішив зняти коротеньке відео, таке провів свої розрахунки. В даному випадку це в мене сорт Любаша. От, по ній будемо проводити розрахунки. Я не буду знімати, як я це переважую. От, я відібрав середньостатистичних три головки тройки, три головки четвірки, три головки п'ятірки і три головки шестірки. Їх переважив, от, порахував кількість зубчиків, тих, що товарних, тому що, наприклад, у шестірці є такі проміжні зубки, їх я відбраковую. Тобто я порахував ті, що крупні зубки, ті, що гарні для посадки. От, і, відповідно, загальну вагу поділив на кількість зубчиків і вирахував приблизно, скільки важить один зубок. От, відштовхуючись від цієї цифри, вже враховуючи свою схему посадки, ви можете посчитати, яка вага у вас часнику іде у рядку, от, на 1 метр, на 100 метрів, і відповідно потім перемножити по ширині своїх міжрядь, перемножити на кількість міжрядь і вирахувати, скільки потрібно часнику на площу. В даному випадку я не розбирав головки. Зараз ще розбирати їх дуже рано, це вже буде проходити розбирання перед посадкою. А зараз людям потрібно вирахувати, скільки часнику залишити у головках на зберігання собі для посадки, або скільки часнику придбати собі ж знову для посадки. І що ми маємо? Маємо ми тройки, у нас 51 грам ділимо на 12 зубчиків, середня вага зубка 4,25 грама. От, четверки 89 на 12 зубчиків 7,41, п'ятерка 152 грама на 14 зубчиків 10,8, шістки 239 на 16 зубчиків 14,9 грама. Тобто, я думаю, можна рахувати, що в середньому зубчик тройки має вагу 5 грам, зубчик четверки 7 грам, п'ятерки 10 і шестерки 15 грам. Отак, в принципі, можна буде розрахувати і приблизно вирахувати, скільки вам потрібно часнику. Ну, скажімо так, якщо це ручна посадка, то це, в принципі, будуть більш-менш точні розрахунки. Якщо це механічна посадка, то там втрачається ще десь, треба віднімати 10-20% те, що йдуть пропуски. От. Ну і враховуйте те, що від першого рядка знову ж будете відступати від межі там чи від чого. От, від останнього також, тобто трішки зменшуйте. Я По досвіду, скажімо так, я зменшую десь при ручній посадці кількість на 10%, при механічній десь на 20-25% розрахункову кількість зменшую, і приблизно в мене виходить те, що потрібно. Так що, думаю, в цьому питанні я вам трішки допоміг. Можете провести самі подібні експерименти з іншими сортами. От, так що користуйтеся. Кому потрібен часник на посадку, ще є. Є і Любаша, і Ірен. Не всі, правда, є фракції. Уточнюйте по телефону. Телефон буде в описі. Всім мирного неба, до нових зустрічей.